Сьогодні у програмі: Єгипет у вогні. Розгон демонстрантів в Каїрі призвів до численних жертв, відставок в уряді і обурення з боку міжнародної спільноти. Палестинці та ізраїльтяни вперше за 5 років сіли за стіл переговорів. Про зміну обличчя медіа в Україні та світі гість студії професор університету Західного Онтаріо Марта Дичок. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. У середу, 14 липня, влада Єгипту запровадила в країні військовий стан терміном на один місяць. У ніч на середу військові почали масову зачистку таборів прихильників відстороненого президента Мухаммеда Мурсі. У результаті виникли сутички демонстрантів з силами безпеки. Очевидці повідомляють про численні жертви, але інформацію про кількість загиблих практично неможливо перевірити. Деякі очевидці повідомляють, що бачили принаймні 40 тіл загиблих. Брати-мусульмани, які підтримують протест, кажуть, що під час сутичок вбили понад 100 людей. Влада говорить про значно меншу кількість жертв. Міжнародна спільнота висловила стурбованість подіями у Єгипті. В Європейському Союзі їх назвали такими, що викликають надзвичайне занепокоєння. Прем'єр-міністр Туреччини описав зачищення таборів як вбивство та закликав ООН та Лігу арабських держав до негайних дій. Засудили застосування сили і США. Білий дім у спеціальній заяві висловив співчуття родинам загиблих та засудив введення надзвичайного стану у Єгипті. У Каїрі працюють кореспонденти «Голосу Америки». Кілька хвилин тому нам вдалося поспілкуватись по скайпу з Елізабет Ерот, яка розповіла про останній розвиток подій.
Egypt is now under a state of emergency and there is a curfew in place. I'm reporting from my home as no one is allowed to go out on the street because of the violence today.
В Єгипті зараз вступила в силу комендантська година. Я зараз перебуваю у власному будинку, оскільки ніхто не має права у цей час виходити на вулицю.
One of the biggest problems with the dispersal is there are now thousands of people, perhaps tens of thousands of people, who are displaced from the camps and are taking their anger to other places.
Найбільша проблема у місті на цю хвилину полягає в тому, що всі ці люди, можливо, десятки тисяч людей, яких витіснили з наметових містечок, розбрелися по інших районах і виливають свою злість там.
Before, it had been contained within these two areas. But what we're having now is rallies and standoffs and confrontations in various parts of the city.
Тому стихійні сутички і конфронтації виникають у різних частинах міста.
There's been gunfire heard across town.
Ми чули постріли з різних кінців Каїра. Також насильство спалахує і в інших містах, як реакція на події в Каїрі.
There's also the violence that's broken out in other cities in reaction to this crackdown.
Ситуація дуже складна для людей по всьому Єгипту.
So really, it's a very, very difficult situation for the people of Egypt right now.
Коли армія скинула Могамеда Мурсі у липні, була подібна ситуація, але зараз напруга ще більше зросла.
And in many ways, it is perhaps the great sort of euphoria for many people when the military took over and ousted President Mohamed Morsi at the beginning of July.
Єгипетська нація дуже поділена, ніхто не хоче йти на компроміс, і розгін демонстрантів військовими, здається, лише погіршив ситуацію. Додатково виникає багато проблем з мас-медіа.
This is all very familiar. The state of emergency, these deeply divided nation where there's been no compromise.
Державне телебачення практично демонізує членів мусульманського братства і їх прихильників в таборах.
It's been played out as sort of a zero-sum game.
Державні медіа розповідають про них не інакше, як про озброєних терористів.
And this has only really seemed to have Made it worse.
Через таку заангажованість медіа учасники протестів дуже підозріло ставляться і до міжнародних журналістів.
We have seen an awful lot of tension on the streets. The news was also killed in the violence.
Є повідомлення про побиття і навіть вбивства репортерів.
There is great suspicion. There's a lot of anger on the streets.
Поліція також не дозволяє вільно працювати.
The police detained me and my cameraman.
Мене і мого оператора правоохоронці сьогодні вранці затримали на вулиці.
They beat him and kicked him. They confiscated his erased his material.
Його вдарили, конфіскували касети, стерли запис.
So there's a lot of tension journalists without charge.
Журналістам зараз дуже важко і небезпечно працювати на вулицях через загальну ворожість демонстрантів з одної сторони і відсутність будь-якої законності з іншої.
But now, under the state of emergency, it becomes all that much more difficult to actually cover these events because of the anger on the street and because the general rule of law has been suspended.
Це була кореспондент «Голосу Америки» в Каїрі Елізабет Ерот. Її і оператора сьогодні затримали, як вона сказала, і побили правоохоронці на вулицях Каїра. Як нам стало відомо, у середу у Єгипті загинув журналіст друкованого видання з Арабських Еміратів та оператор британського телеканалу Sky News Міка Дін. Оператор отримав вогнепальне поранення і невдовзі помер, попри те, що йому надали необхідну медичну допомогу. Далі про інші події цього дня у регіоні та світі у короткому огляді новин. До протестів з вимогою демократизації в країні закликають у Бахрейні. Заклики лунають, незважаючи на заборону. Органи влади попередили, що вони застосують силу, якщо протести посиляться. В столиці країни Манамі посилені заходи безпеки. На деяких вулицях встановлені бар'єри з залізобетону і колючого дроту. Посольство США у Бахрейні закрите. Громадянам США не рекомендують подорожувати до регіону. Міністр оборони Індії повідомив про аварію на дизельному підводному човні. Човен із приблизно 18 моряками частково затопила вода. Пожежу та затоплення спричинив вибух. Представник ВМС Індії заявив, що вибух за всіма ознаками був випадковим. Службовці рятувальної бригади погасили пожежу і намагаються врятувати моряків. Північна та Південна Кореї домовились про відкриття спільного промислового комплексу «Кесон», роботу якого було призупинено у квітні цього року у період загострення військової напруженості між обома країнами. Міністерство Південної Кореї з питань возз'єднання повідомило, що домовленості, яка складається з 5 пунктів, досягнули у середу під час сьомого раунду переговорів, який проходив у Кесоні. Поки що деталей угоди не оприлюднено. Влада Гонконгу закрила школи, офіси та державні установи в очікуванні тайфуну Ютор. У регіоні оголосили штормове попередження. Тут бушують сильні дощі та вітер швидкістю 122 км за годину. Синоптики прогнозують, що тайфун вдарить по південному узбережжю Китаю у середу ввечері. Пройшовши Філіппінами раніше цього тижня, тайфун забрав життя щонайменше 6 людей та спричинив значні руйнування.
Ви дивитесь «Час-Тайм». У середу в Єрусалимі розпочався другий раунд мирних переговорів між Ізраїлем та палестинцями, в якому, окрім сторін конфлікту, беруть участь американські посередники. Експерти зауважують, однак, що очікування щодо результатів зустрічей досить невисокі. З деталями Наталія Леонова.
Переговори відбуваються в атмосфері взаємного незадоволення населення з обох сторін. Ізраїльтяни не погоджуються з рішенням їх уряду звільнити 104 палестинських в'язня, 26 з яких у знак доброї волі вже було звільнено напередодні переговорів. Палестинці зі свого боку обурені наміром ізраїльтян продовжувати розбудову поселень на спірних територіях. Однак представники США на переговорах в Єрусалимі налаштовані оптимістично.
Both sides are at the negotiating table.
Обидві сторони сідають за стіл переговорів з добрими намірами, розуміючи важливість мирного процесу. Вони вірять, що єдиний спосіб розв'язати цю ситуацію – це досягнення остаточної угоди щодо статусу сторін.
Держсекретар Джон Керрі, перебуваючи з візитом в Бразилії, заявив, що США проти нових поселень, але це питання, додав він, не повинно стати на заваді переговорам. Ізраїльтяни наполягають, що будують лише на територіях, відданих їм для забудови в останньому мирному договорі. Керрі каже, що тепер треба досягти остаточної домовленості щодо кордонів між Ізраїлем та майбутньою державою Палестина.
Саме тому ці переговори мають відбутися уже зараз. Ми усі розуміємо, що час стікає для вирішення питань кордонів та безпеки. Коли ми нарешті визначимо кордони Ізраїлю, а це можна лише за умов гарантування ізраїльтянам безпеки, усі питання щодо легітимності поселень відпадуть автоматично, адже ми будемо чітко знати територію держави Ізраїль.
Палестинські офіційні особи звинувачують Ізраїль у спробі навмисно підірвати переговори.
Явний саботаж цих мирних переговорів та інших мирних ініціатив є сутністю політики Ізраїлю, направленої на продовження розбудови та розширення кордонів поселень. Очевидно, що Ізраїль вкотре маніпулює процесом для того, щоб створити ситуацію на місці, на яку результат переговорів ніяк вже не вплине.
Ізраїль своє рішення захищає таким чином.
Усе дуже просто. Ми будуємо житло. Підіть і подивіться, що ми будуємо. І ми будемо продовжувати будувати тисячі домівок. Це законно. Ми повинні це робити, і ми будемо це робити.
Аналітик Ентоні Кордесмен каже, що питання розбудови не обов'язково матиме вплив на переговори.
Усе залежатиме від того, наскільки прагматичними є сторони, наскільки вони готові по-справжньому подивитися на увесь спектр проблем та загроз, які постали перед ними.
Тим часом ще до початку переговорів Ізраїль вже оголосив про план розбудови ще 3000 додаткових житлових одиниць на західному березі та у східному Єрусалимі, територіях, на які претендують палестинці. Саме розбудова ізраїльтянами поселень на цих територіях стала причиною провалу переговорів у 2010 році. Наталія Леонова, Голос Америки.
Ви дивитесь «Час-тайм». Продовжуємо випуск. Як ми бачимо з повідомлень на початку нашої програми, журналістика досі залишається небезпечною професією. Телебачення, радіо, преса ще залишаються ефективним засобом отримання інформації, але нові технології змінюють обличчя медіа. Поговорити про це ми запросили до студії медіаексперта, професора університету Західного Онтаріо в Канаді Марту Дичок. Марто, дякую, що знайшли для нас час сьогодні.
Дякую за запрошення.
Отже, журналістика в сучасному світі змінюється, змінюється обличчя професії. Наскільки ефективними при сучасному розвитку технологій залишаються телебачення, преса, радіо?
Україна відбувається в інформаційному просторі, який є глобальний. І це, що відбувається в Україні, не відрізняється суттєво від того, що відбувається в Америці, в Канаді чи в інших країнах. І технологія постійно змінюється. Але що відбувається є, що різні форми медіа, вони починають зливатися, чи вони вже давно злилися. І поділ телебачення, радіо, газети, нові медіа, він до деякої міри штучний. Бо, наприклад, я дивлюся на телебачення через інтернет. У мене вдома нема приймача. І це є чимраз більша форма сприйняття. І в Україні перший приклад того був, мабуть, TVI, що вони досить багато свого зусилля зосередили, власне, на інтернет. І восени мають починатися ціла маса нових проєктів в Україні: громадське телебачення, громадське радіо, католицьке телебачення, і це все йде через інтернет. Тобто технологія змінює спосіб подачі, delivery, але, по суті, питання залишаються ті самі.
Але як це змінює і чи змінює це обличчя професії як такої і журналістів, журналістики професії, професійної журналістики?
Змінюється темп і ритм, тому що коли все є в інтернеті, воно є все доступне і воно мусить бути швидко. Раніше новинки були на телебаченню в 7 рано, вечір чи там в 10, і журналіст мав цілий день підготовити ці новинки. Тепер новинки йдуть що 5 хвилин, щогодини. І цей ритм, він дуже підспішується. І який є наслідок, що нема часу провірити інформацію.
А чи журналіст як такий, тобто що таке сьогодні журналіст? Зараз у зв'язку з розвитком цих нових медіа кожен громадянин насправді може бути журналістом. З'явилася ціла когорта так званих журналістів-блогерів.
Громадських журналістів. Угу.
Що це означає для професії сьогодні?
А це має і позитивні, і негативні сторони. Тобто багато більше інформації може потрапити в публічний простір, тому що хтось є на місці і сфотографує, як відбувається якась подія, і зразу це може оприлюднити. А Що є, то це є позитивно, що збільшується кількість інформації, а що є менш позитивне, є, що не раз інформація є представлена так, що не точно зрозуміло, що відбувається, тому що картинки можна показати повністю, можна частинно. То з одного боку ці громадянські журналісти, вони доповнюють інформаційний простір, то з іншого боку вони трошки його перекручують. Але що не треба забувати є, що ця вся інформація, ці всі bloggers і того є багато, але якщо подивитися на споживання, більша частина суспільства, чи то є в Америці, чи в Канаді, чи в Україні, все ж таки споживає інформацію з великих джерел, не з тих маленьких blogs, бо їх є мільйони і не можна читати їх всіх. То які blogs будуть читатися, ті, що є десь на якійсь, чи на ТСН, на 1+1, чи на Українській правді, то там же blogs будуть читатися.
Тобто традиційні медіа ще, ну традиційні в такому, в новому традиційному сенсі мають сенс і мають ефективність.
Вони просто сплітаються з тими іншими. І як хтось є цікавий журналіст чи цікава людина, яка має цікаві погляди, вона тоді дістає колонку на тій Українській правді. Чи Володимир В'ятрович має на ТСН свої, чи на телекритиці, чи на цих всіх інших. Але знову зверніть увагу, це телебачення, інтернет. Я згадала різні форми медіа, які переплітаються, а також один другого перетранслюють. Тобто щось з'являється тут, воно відразу з'являється там, і то, що є на YouTube, вживається на телебаченню. То я би не сказала, що є такі чіткі розмежування. А новинки, які бачимо на телебаченню, досить часто вони десь звідкись прийшли і тоді з'являються на телебаченню. То воно змінюється тим, що воно доповнюється, але також можна сказати, що трошки якість знижується, тому що немає часу так провірити все.
Дуже дякую. Ми живемо в час змін, це значить. Дякую дуже. І гостем студії, нагадаю, була професор університету Західного Онтаріо Марта Дичок. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякую вам за увагу. На все добре. Побачимось завтра.